Привіт усім! Я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у сімейному житті, успіхів в роботі, миру, спокою, особливо спокою душі і спокою в світі, і спокою в нас в Україні. На Ютубі є дуже-дуже багато уроків по в'язанню, але вони десь там далеко. Тому я вирішила зробити такі, такі уроки. Навчання і в'язання від простого до складного. Нічого складного, у нас все получиться. Але головне бажання. Підтримуємо наші дівчата українські. Я так пам'ятаю, як до, колись до мами приходили жіночки з села, як збиралися, як сиділи, як в'язали. Було таке, як вечорниці, то не були вечорниці. То були просто такі посиденьки. Одна приходила з волічкою, так колись сказали, на нитки, на клубочки ниток волічка. Одна приходила з нитками, одна приходила з пір'ям, одна приходила вишивала, одна приходила ще там щось робила, свої такі. І таке було спілкування, співали, говорили, веселилися, ну і потрошки пльоткували. Ну так було. Звичайно, час пішов вперед, ми вже стали такі, ну прогрес просто. Але повертаємося до наших таких джерел і в'яжімо. В'язати то є дуже гарно, дуже мило. Ви вив'яжете одну річ, яка є одна на, наскільки, навіть не знаю наскільки, тому що її ні в кого не буде такої. У вас є одна. Якщо ми вив'яжемо шарфик, він буде один, він не буде цей китайський якийсь там, він буде один. А ниток є сьогодні до кольору і до вибору. Так що давайте почнімо в'язати. Розумієте, ви вив'яжете свою річ, і вона є одна, єдина, ну я не знаю, наскільки там жителів, мільйонів. Одна єдина ваша річ. І вона вам буде гріти і серце, і душу. Давайте почнемо в'язати. Все ж таки, вміти в'язати – це вже є дуже-дуже багато. Сьогодні перший урок буде по в'язанню, по набору петель. В'яжімо. Така річ, вив'язана своїми руками, з любов'ю, буде прикрашати вас одну єдину. Давайте, дівчата, приступаємо до першого уроку. Урок набору петель. Так, урок перший, набір петель. Для набору петель я взяла нитки. Це буде сто грам, сто сорок шість метрів. Такі нитки я взяла, більш-менш вони підходять на шарфи. Сьогодні урок набір петель. Беремо, надіваємо на великий палець, хвост, та, що йде до хвостика, надіваємо на Вказівний палець, і отут дві ми їх затримуємо. Заходжу отак знизу, натягаю, тоді знизу під з великого пальця, і тоді знизу з вказівного пальця. І виводимо в петлю на великому пальці. Перша у нас вийде дві петлі. Далі йде простіше. Ще раз покажу. Від моточка я беру нитку отак на долоню, знизу, на долоню, надіваю на великий палець, надіваю на вказівний палець, хвостик у нас лишається, і отак їх з'єдную і затримую двома пальцями. Тепер спиці, я беру завжди дві, так краще в'язати, заводжу знизу, заводжу знизу на великому пальці і заходимо під низ на вказівному пальці і виводимо в петлю великого пальця. Це перша петля, в нас вийде дві. І рахуємо так, як одна-дві петлі. От. Тепер слідуюче, під низ великого пальця, під низ великого пальця, під низ вказівного пальця і виводимо в петлю великого пальця. Ще раз. Під низ великого пальця, отак у нас, під низ, під низ вказівного пальця і виводимо у петлю, що на великому пальці. От у нас таких робиться, бачите, набір петель. Вже є чотири петлі. Знову під низ великого пальця, під низ вказівного пальця і виводимо у петлю великого пальця. Ще раз, може отак, з такого ракурсу. Під низ великого пальця, під низ вказівного пальця і виводимо в петлю отак великого пальця. Ще раз. Під низ великого пальця, під низ вказівного пальця і виводимо петлю у, на великому пальці. Все. Отак у нас виходить набір петель. Все. Знову під низ великого пальця. От. Під низ великого пальця. Під низ малого пальця, вказівного пальця. І виводимо петлю з великого пальця. Під низ, під низ і петлю від вказівного пальця виводимо. Отак у нас виходить набір петель. Отакі, такі гарні у нас стібочки виходять.
Під низ, під низ, тоді знову під низ вказівного пальця і виводимо в петлю, затягаємо вказівним пальцем. Під низ великого пальця, під низ вказівного пальця і виводимо в петлю і затягаємо вказівним пальцем. Перший урок набору петель у нас прийшов прекрасно. Якщо щось не, не зрозуміло, пишіть, спілкуйтеся, будемо разом вчитися. Давайте від простого до складного навчання, в'язання. Давайте зробимо, попробуємо так. Попробуємо так, а далі будемо бачити. А ви підписуйтеся на мій канал, спілкуйтеся зі мною. Якщо щось не ясно, пишіть. Якщо неправильно я щось роблю, також пишіть. Це все приймається, ми всі живі люди. Не, не помиляється той, хто нічого не робить. Він не помилиться ніколи. Ну, а ми працюємо, стараємося. Давайте. Дякую вам всім за увагу. Святкуйте, веселіться, ще одні свята за пару днів. Щоб був у нас мир, спокій, любов і нам всім. До побачення. Будьте здорові!